Доброго дня, мої любі друзі! І ви знову на каналі Люсік Вишиває. І сьогодні у нас 5 вересня. І п'ятий день моїх нових стартів. <laughs> Як бачите, із моїх нових стартів у нас залишилось два проекти. А у нас залишилось два Millhill и, які зараз будуть конкурувати між собою, які мені взяти. Але цього разу ми не будемо користуватись ніякими скоромовками, а я для себе вирішила. Так як перший день я брала більш великий процес із своїх наборчиків, це був у нас Dimensions, то на останній день моїх стартів Millhill, цю чашечку я залишу на останній день. І так як якби у мене перший день був смаколик відкриття нового наборчику Dimensions, то на останній день буду розв'язувати ось цю якби <laughs> ленточку, да, буду розв'язувати, якби, знаєте, як ото відкриття перерізання, да, буває, як відкривають там нову школу, там, чи будинок, чи ще щось. Ну, ось так, перерізання ленточки. То все вирішено. Ось цей процес ми залишимо на потім. А зараз я буду відкривати Millhill. Але ще хочу що вам сказати. Щось воно мені отут дуже виблискує від того, чи що покласти цікавеньке. Що хотіла вам розказати? Питання з фрузелком вирішено. То я просто вчора була якась втомлена. Сьогодні їм треба було, напевно, з цим переспати, як кажуть. А воно завжди так. Ранок треба з чимось переспати, змиритися з цим. Або, може, то мені вчора після бісеру воно якось йшло так. Ну, в общем, пішло як по маслу. А те, що в мене вийшло, бо я сьогодні прийшла з роботи, поки відпочивала, вже майже 2 години, може менше, півтори десь години повишивала, і процес пішов. Ледве-ледве відірвалася.
То все добре. Нема в нашому житті перешкод, які б ми не подолали. Тому з гарним настроєм і натхненням ми приступаємо до нового процесу. Відкриваємо наш мілхільчик. До речі, мені так подобаються ці пакетики. Я на них просто помішана. Просто. Я де бачу маленькі зіп-пакетики, <laughs> мені їх треба собі додому, мені в них щось треба класти. Тому й добре. Я зберігаю, ось, ну, ще похвастаюсь, перш ніж. Дивіться, це моя ж ця сумочка від Наталочки. І ось у мене все влазить. Я собі все спакувала, і в мене всі мої розпочаті процеси ось так. Я Ірпінь, а, до речі, неправильно я спакувала, ще треба додати. Ось сюди всі пакетика, ось додати, і все зовсім буде у мене все рівненько складено, як, ну, ідеально. Ви пробачте, що я з вами отак, а то потім знову, ну, покладу і все. Щось не закривається. В общем, дивіться. Раз, два, фрузелок, три. Все мені сюди поміщається. Потім Millhill один, другий, все закрила. І всі в мене не будуть, вони маленькі процесики, вони в мене не будуть де-не-де валятися, і в мене все в одному місці. Ще раз дякую, Наталочка, дякую, дякую. Не можна тішитися конвертиком. Так, далі відкриваємо. Та-дам! Та-та-там! Музика в студію. Так. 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 Ага. Ух ти. <laughs> Цікаво, цікаво. О, заклала це місце. Так, наче дивлюсь, не світить, а через камеру то світить. Ой, які яскраві нити. Ой, Боже! <laughs> Я такого ще не бачила. Дивіться, якого кольору сірого, такого цікава, цікава, такий папір перфорований. Я, якщо чесно, так і ні разу ж я не вишивала на ньому, то будемо пробувати, будемо пробувати. Такі бісер маленькі-маленькі. Ой, вам я не на камеру. Він малесенький-малесенький, різнокольоровенький.
Ось такі біленькі, такі прозорі. Я ще такий маленький бісер якось цей в цьому пакетку. Я ще не жодного разу навіть, напевно, і в руках не тримала. Ні, я збрехала, тримала. Я просто трогала, трогала на вишивці, на конвертики, які мені Наталочка подарувала на дідусіку Морозику. І він такий малесенький, боже. І тут такі малесенькі, ой мой, ой-ой-ой. А тут, напевно, а тут звичайний бісер, так, голочки є. Одна, ой, так а тут іще є ось така штучка, ялиночка. Не знаю, чи вам видно. Ось тут. О, так, ось вона ялиночка ще є. Ой-ой-ой, дві голочки. Ниточки треба буде розбирати, але нічого, з цим ми теж справимося. Я, до речі, я приготувала ось такий від кольорової органайзер. Треба його розпакувати і спробувати. То я, може, на цій стороні, на одній навішу ось від Millhill, від шарика, так, кульки, від кульки новорічної, а на іншій від от чашечки, яку я буду розпочинати завтра. Так. Так, все. Все в мене є, ниточки. Зараз будемо з вами розбиратися, що у нас іде. Да. Я ж ще навіть схему не відкривала ні разу. Так, є схема. Схема. Схема цікава, до речі. Так, ладно. О, мама. <laughs> Мама моя, рятуй мене. <laughs> Тут знов не... Дякую, Ой, дякую. Я просто знов втратила дар речі. Світлана з каналу «Англійське для дозвілля», вона минулого разу, коли я Dimension була, розгадувала, то в коментарях мені написала, що і як перекладається. А тут, хоча, та чого там? Ага, я так зрозуміла, що оце номера ниточок. DMC. Напевно. А тут що? У скільки складень?
В общем, темний ліс. Але у нас є прев'ю. Так. На прев'ю он спершу зеленим бісером, потім червоними ниточками. В общем, будемо здогадуватись і вишивати. Або зараз на телефон скачаю перекладач і перекладу. Нема для нас нічого не можна. Просто якби була як у фрузелка схема кольорова, то я б якби краще зорієнтувалася більш-менш. А так, ну це тут потім будемо. Ага. В общем, у нас є підказка, у нас є прев'ю. Все зробимо. Зараз, ну а що я тут? Я теж ось вам розповідаю, там щось танцюю, да? Ось тут, якби на фото здається, що бісер зелений. Але ж тут у нас зеленого бісера нема. Тут точно зелені нитки. В общем, будемо щось соображати, будемо щось придумувати, будемо вишивати. А потім я вам буду все розказувати. Все, до наступних включень. Доброго вечора, мої любі друзі. Ось уже пора лягати спати, а я все ніяк себе не могла відірвати від цього процесу. Ось, пробачте, отут трошки все прибрала. А некрасиво було, випала, як ниточку відрізала. Дивіться, що в мене є, дивіться, яка краса, що у мене вже. Ось, ось. Ще й ниточку всю не відшила, бо відірвала, бо хрестики себе намітила все. Ось, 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 дивіться. Така малесенька. Ну, що? Що я хочу вам сказати? Розібрала ж я ниточки. Та-та-так. Ось, все навішала на планшетки. І все підписала, все нормально, все добре. Так, розкажу. Сиділа, я завжди вишиваю по номерам ниток, так, дійсно. І я деякі нитки вже просто знаю на пам'ять. Ну, ви знаєте, і ви ж, як довго вишиваєте номера, вони вже запам'ятовуються.
То я вже якби даже навіть 320, то і знала, що то 30-20. Ну, я просто чого не знаю англійської мови, я її вчу, я слухаю канал «Англійська для дозвілля». Ну, просто у мене в одне вухо влітає, в друге вилітає, ну, щось запам'ятовується. Ну, таке, треба просто взяти і серйозно сидіти, повторювати. А в школі я вчила німецьку мову. На німецькій ще я так трохи можу балакати. Але я просто якби знаю, що green це зелене, а blue – голубий, там gold – це жовтий. І я якби на це орієнтувалася. А то, ну, якось red – червоний. Ось, medium, <laughs> будете довго сміятися, але medium – це я як ото м'ясо медіум середньої прожарки. <laughs> Да-да-да. <laughs> Ну, все згадуєш слова, да. Ну, якщо я німецьку мову вчила, то вони то трохи щось схожі, і там і англійський де-не-де там проскакує. Ну, в общем, я все розібрала. Єдине, що я не... Тут... А тут іще подруга подзвонила. Каже, що робиш? Каже, а ми, кажу, ну що, ниточки розбираю на нові процеси. Але тут, кажу, все на англійській мові, а я ж дуб-дубом. А вона каже, що там тебе залишилось? І ми голубі і сині, там їх чотири кольори голубих, да. Чотири кольори, ось, раз, два, три, чотири, і цей. То ми з нею розбирали, вона там, це зовсім темне, вона допомогла мені перевести, ми все перевели. З іншим будемо розбиратися, з бісером будемо розбиратися потім. Але чому я так прибрала, що хотіла сказати, що ще натворила. Треба вишивати в три ниточки, а я в дві почала вишивати. І що я думаю, так легко йде, так легко. Що вам хочу сказати, ну трошки, може, десь і світить, але нічого. І йде так, як по маслу. Мені дуже сподобалось вишивати на такій пластиковій канві. Дуже-дуже сподобалося тримати так нормально. В общем, супер, в общем, все круто. І я оце повишивала. Єдине, що Я трошечки неправильно, я ж думала, що поки все ж з подругою продовжувала балакати, поки вона ж мені щось розказувала, а я собі оце розкреслила канву, порахувала по 10. І що? Вишила ось тут 6, а потім 10. Я отут іще було розкидала, але потім вишию, я, до речі, закреслюю, бо зливається все, воно ще й бек оцей поверх, то воно все зливається. Так, то я оці красні червоні цяточки теж взяла, вишила і щаслива, що весь колір такого червоного кольору відшила. Весь 321 першого, ось вони. Але відштовхувалася і від розмітки, зверху там порахувала, подивилась, ага, 10 і там цю, ага, так я це 10 взяла і сюди там, і пішла отак от. Але вишила їх, ну, довелося розпустити, бо у мене 56 клітинок вся канва займає, а тут 46, то на 10 клітинок вище. Тому я зразу чомусь ну, пропустила цей момент, наче перерахувала, але щось в очах воно в мене так, і я відступила крайню клітиночку і пішла вишивати. Можна було і вище розполагати. Але нічого, мені здається, що а знизу там у мене ось, бачите, тільки ось він один рядочок і далі вишивається. Так я не знаю. Ну, іначе в мене місце для одного рядочку ось воно є. І далі це, що вирізає. Ну, наче все вірно. Так я просто щось сиділа, коли, ну, в общем, отут рахувала до цієї розкресленого, отут чомусь я шукала, де я помилилася, виявилось, що я ніде не помилилась, просто більше кусочок канви. Ну, в общем, це все так воно. Так що, мої любі, ну це завтра ще прийду з роботи, так і залишу його все тут біля дзеркала. А прийду завтра з роботи, ще повишиваю, як завжди. У мене цей процес для того, щоб я насолоджувалася після того, як я не насолодилась Dimension, то переходить на наступний день, я ще пару годинок вишиваю.
І той прошлий, а потім починаю знімати, коли відпочила, починаю знімати наступний процес. Ось так у мене йде воно все. Тому я думаю, що завтра у нас повишиваю ще трошки кульку, а потім же ж у нас новий старт чашечки, такого горнятка. А потім у нас ще буде один день вільний, тому що ми ж у нас котик, але кішечка, да, зимова пані киця, але я ж її вже 2 дні потрошку брала, там 800 з гаком хрестиком навишивала, то якщо мені захочеться, то на сьомий день, да мені ж то відео буде зняти з завданнями на слідущий день треба буде. Ну, спершу я, може, Dimensions ще понасолоджуюся, а може там тоді рубашку ще візьму вишиванку, бо чоловік кожен день мені нагадує, чи я вишиваю, чи ні, бо каже, чи ти встигнеш по часу. Ну, в общем, будемо дивитися, будемо слідкувати, слідкуйте, пишіть. Я ще забула сказати. Ви у мене найкращі мої підписчики. Ви мені пишете такі коментарі, які надихають. Ой, дякую вам велике, неймовірне велике дякую. Я вас всіх так люблю дуже-дуже. Хочеться всіх і кожного обнімняти. Хочеться зігріти трошки вас своїм теплом і щоб все було у всіх гаразд. Підняти вам настрій, щоб було все, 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 все добре у всіх. Дякую всім велике за підписки, за коментарі, за лайки, за все, за все, за все. Я вас всіх люблю. Все, до побачення. І ще по скриптум для Наталочки з каналу «Просте життя», господі, Наталочка, то я вам писала, що я монтувала раніше в Моваві, а потім скачала ВН. І ви знаєте, потім знову Моваві прийшлось мені використати, бо чомусь наче знімала як до Ютуба. А виходить, а потім, коли зняла на штатив, чи штатив не так поставила, коли все зняла, то у мене вийшло, наче як я знімала просто прямою камерою. І воно в мене не хотіло повертатися. То я вирішила так обдурити і змонтувати в іншій програмі. Ось так і жонглюємо програмами, а що робити?
Для того, щоб було гарне відео. Все, дякую всім за все. До побачення. Всіх люблю.